Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Закінчуємо під'єднання колектора. Зараз я ось під'єднаю останні там два контури. От, і трошки розповімо про цей об'єкт. Будинок тут старенький, але ми зробили повністю капітальну реконструкцію опалення, водопостачання. Ось зараз закінчу під'єднання колектора. Кому цікаво, можу в процесі декілька слів сказати, хто не бачив попереднє відео. От. Ну і далі вже закінчимо відео і будемо продовжувати знімати відео і розповідати вам, що ми тут зробили в старому будинку, яку реконструкцію, як ми розвели водопостачання. Ну і дуже ще, до речі, буде цікава така інформація. Можна буде всім трошки посміятися над тією інформацією, яку я вам розповім і покажу. Так, значить, залишилось мені під'єднати два контури. Два контури, ну і ось ще зворотню лінію. Хто бачив попереднє відео, той знає, як я там підключав. Там довге відео було, повністю майже весь колектор під'єднували. Труба в нас звичайна, це може бути PEX 16 або PEX, або поліетилен підвищеної термостійкості 16, стіночка 2. В принципі, найбільш розповсюдженіша. От, і зараз ми під'єднуємо. До речі, якщо виникають запитання, колектор ми спеціально винесли далі. Тут ще ж плитку мають покласти, хоча мало би бути так: спочатку плитка, а потім вже всі остальні елементи, котли, колектори там і всі інші вузли. Це було би правильно зробити. От, щоб були готові стіни, плитка, під'єднати всі елементи в системі опалення. От, і потім залити стяжку. Ну, ми маємо вже, що маємо. Не від нас це залежить, виходимо з положення, як є. До речі, труба, ви знаєте, що поліетиленова труба, вона така примхлива, так з нею важко працювати, вона важко піддається, не так, як металопластикова труба. І за рахунок того, що ми далеко відійшли, тут 12 см від стіни до міжосьової колектора відстані, ми вирішили поставити ось таку упор пластину. Так? Тобто після того, як ми під'єднаємо, опресуємо систему, дана система, тобто підлога зальється, воно все в підлозі затвердіє, зафіксується додатково, і потім цю пластину можна буде зняти. От. А зараз вона дуже нас виручає в плані монтажу, тому що труби, да, вони ж будуть одна завалюватися туди-сюди, тобто з ними вони примхливі такі труби. Якби колектор у нас був біля стінки, було би трошки легше під'єднувати. Так як труба в нас би упиралася ближче до стіни, і вона би вже фактично тримала форму стіни, повздовж стіни. Тут ми зробили ось таким чином. Це Шина від торгової марки Walraven. Просто закріпили три дюбелі, три комбіновані шпильки сантехнічних. От, і ось зробили такий упор. І далі ми ось стяжечками ще попідв'язували, щоб воно в нас рівно колектор був. Надіюсь, вам видно. Я думаю, що можна ще трошки з лівого ракурсу показати. От, і зараз під'єднаємо. Значить, якщо ви під'єднуєте самостійно, не бійтеся трубу. В руках її згинайте. Але не з усіх сил, а плавно, потрошку, кожен там сантиметр-два ви її підгинаєте. Ось дивіться. Вона все-таки форму не так, як металопластикова труба тримає, але все ж таки тримає. От, тобто, дивіться, ось бачите, я її вигнув. Радіус плавний, але кут 90 фактично градусів є. Ось я підігнав. Далі колектор до гайки, десь на пів сантиметра нижче гайки ми підрізаємо. Так. Далі калібруємо. Калібратор від торгової марки Valtec. Я думаю, в багатьох виробників такі калібратори є стандартні 16, 20, 26. На стінку 2, 16 на 2, 20 на 2, 26 на 3 на стінку. Далі ми робимо внутрішнє розвальцювання труби. На початку знімається трубопроводу на зовнішня і внутрішня фаска, для того, щоб при одягненні ось даного конуса не спала гумка. Не знаю, наскільки воно сфокусується. Фокусується, пане оператор, чи ні? Ось гумочка тут така є. Так, ну і далі вже підгинаємо трохи трубу нам, для того, щоб так. Чик. Одягаємо ізоляцію. Ізоляцію беремо на декілька сантиметрів більше, ось таку, якщо це гофра, тому що вона має можливість і розтягнутися, і зжатися, ми її можемо підтягнути трошки. Ну і далі одягаємо. Бачите, дивіться. Ось бачите, 2-3 сантиметри. Раз, підтягнули. Надіюсь, там вам видно. Добре.
Одягаємо до кінця. Далі направляємо в конус і вирівнюємо. І підштовхуємо його. Знизу підштовхуємо, щоб повністю ось цей конус в інший конус, менший в більший зайшов. Далі в нас гайка має закрутитися від руки, почати закручуватись. Бачите? Це значить все правильно, різьба попала на різьбу, все вірно. А далі ми звичайним рожковим ключем затягуємо гаєчку. Не сильно відчуваємо. Все. Дивіться, гарненько як вийшло. Далі я стяжечкою. Тут безліч отворів, безліч отворів. І ми дивимося, щоб труба була рівно. І використовуємо той отвір, який нам до вподоби, щоб було рівно. Фіксуємо. А ну, пане оператор, покажіть, я трошки в сторону відійду. Бачите, як воно виходить? Ми звороточку рівно пустили, а подаючи лінію, вона в нас тут теж піднімається рівненько і заходить якби за зворотню лінію і виходить вже до колектора, теж рівненько виходить. Ось отаким шляхом можна зробити під'єднання. Також додатково ось декілька мені стяжок потрібно. Я зафіксував ось цю, так як вона в нас рівно, да, йде. А ось червоненьку я з нею трошки нижче підхвачую між стяжкою і рельсою, щоб вони разом в парі були тандемом таким. Все, далі залишилось нам під'єднати дві трубки. До речі, на всяк випадок я їх продуваю, трубочки, щоб ми то написали в процесі. Бачите, як ми коли монтуємо, наприклад, ось 57 метрів, там кімната номер 1, от, 57 метрів. Але хто його знає, можливо, напутати труби десь. І ви можете під'єднати, наприклад, подача обратка має бути, а ви можете під'єднати подачу сюди, а зворотку на інший контур. Щоб цього не було, ви можете ще взяти просто ці дві труби і просто подути в них. Все дме, все нормально. Далі підрівнюємо трубу. Підрівнюємо, не боїмося трубу з нею працювати, але не забуваємо, що переламати можна трубу і це буде погано. Тому намагаємося. Дивимося, де в нас має бути кут. Приблизно так. Ось кут 90 ми маємо сформувати. Ось я беру рукою в цьому місці. І що роблю? Ось тут 90 градусів. Підрівнюю спочатку її. Підрівнюю, а потім намагаюся плавно вперед-назад Вперед-назад. Я її вигинаю і створюю кут 90 градусів. Навіть трошки більше, тому що вона намагатиметься повернутися в попереднє положення. Ось, дивіться, бачите? Кут 90 градусів з плавним вигином. Тепер прикладаємо ще раз. Дивіться, гарно? Гарно. Далі оцей лишок трошки зараз підріжу на 2 см вище, щоб у нас зайшла труба за зворотню балку. Це ми викидаємо. У мене завчасно в книжці записано всі контури від першого до останнього з їхнім погонажом. От. Далі потім я зроблю наліпки сюди на колектор. Так. Трохи підгинаємо. Так. І заводимо. Опа. Є. Так. Пам'ятаємо, що ми краще на 2 см більше взяти. Так. Ось тут гарно коліно 90 у нас сформоване. А ось тут ми розуміємо, що нам потрібно, щоб краще вам вказати, ось десь на пів сантиметра нижче від конуса цього взяти. На пів сантиметра. Ось так. Припіднімаємо її. Обрізаємо. Так. Викидаємо, що не потрібно. Калібруємо. Так. Далі що? Ізоляцію одягаємо. Так, ізоляцію на 2 см беремо більше. Ножнички. Спеціальні ножниці від торгової марки Рехау. Їми добре з такою гофрою працювати. Тут є додаткові ножі. Не знаю, пане оператор, ну скажіть мені, будь ласка, буде видно воно, якщо ближче я покажу. Мабуть, в рукавиці не видно. А ну-ка. Ось бачите, а тут леза ще такі два маленькі є. Сфокусувалося чи ні? Сфокусувалося? Ось тут такі два леза, і вони підрізають гофру. Так. В хаті, до речі, зараз тепло. Будинок опалюється, тому що монтаж має відбуватися при плюсових більше, ніж плюс 5 градусів за Цельсієм. В приміщенні має бути постійно.
У нас приміщення, я думаю, градусів зараз 14-15, мабуть, десь так. Термометра немає, але навіть спекотно нам. Дивіться, від руки, від руки все має бути. Раз, до кінця. Далі. Раз, два і трошечки ще натяг. Все. Так, не пережимаємо. І залишилася ця. А цей останній контур ми зробимо намотку. Тут вже зона входу в кімнату, ну, взагалі в будинок. Це наш тамбурочок такий. Ми потім ще маленький контур тут зробимо, щоб окремий був. Так. Ось, давайте вже додивимось відео. Знімемо до вас, закінчимо під'єднання цього контуру зворотки. І закінчимо відео, і далі знімемо відео вам для поетапне наше виконання робіт в даному будинку. Ось підрізаємо на декілька сантиметрів вище. Зараз ми трошки сформуємо кут. Так, тут підрівнюємо. Так, добре. Тут трошки, опа, загинаємо. Тепер підрізаємо. Калібруємо. Можна навіть отак вставити його сюди, поки, щоб воно не гуляло. Підібрати ізоляцію. Знову ж підрізати. Виймаємо. Вставляємо. Конус. Гайка велика. Зажимна гаєчка така з перерізом. І конус менший. Оп, до кінця. І вставляємо верхній конус колекторний. Від руки. Все пішло. Затягуємо. Раз, два, три. Фіксуємо. Фіксуємо. Рівняємо.
Так, можна ще зафіксувати ось тут знизу. Тут, до речі, сітка в нас лежить, якщо ви пам'ятаєте з попередніх відео. З пекс трубою трошки, я ж кажу, вона грає. І можна, якщо у вас в ізоляції, можна спокійно використати сітку і по сітці ось так красиво це все пофіксувати, підійти до колектора. Так, фіксуємо знизу. Так, і зафіксувати дві труби. Ось бачите, ось отвір між ними. Ми їх зараз стяжечкою стягнемо просто, щоб було рівно. Потім воно зальється і вона вже буде в такому рівному положенні. Так. О. І підрівняла трошки. Так, пане оператор, тепер покажіть уже загальний вигляд. І ми закінчимо відео. Так, відійду від світла. Світла мало, як завжди, на об'єкті. Все, бачите, про насосний вузол, насосно-змішувальний, ми потім вам все розповімо. Все, друзі, дякую за перегляд. Ставимо вподобання, підписуємося на канал. Відео для вас ще будуть. Слава Україні!